Тут райончик, самий багатий райончик і самий новий, який швидко будується в Едмонтоні. В більшості живуть індійці, вихідці із Індії. Як?
А, я знаю, ця.
Вінтерпер?
Віндермер.
Район близько біля річки.
Одну це. Я поняв, я знаю.
І це будинки, в яких ну, одна сім'я живе. Це більш старіші є, але в більшості це більше нових.
Ладно. Можете, будь ласка, на приспів вернути? Так. Ось.
Take the next right onto 170th Street Northwest.
Наліво. Коротше, тепер знаєш, вертаємося. Лишається ще 4 пісні. Ні, я два, а да, три пісні. Я сказав.
Continue for 1.5 kilometers.
Я сказав. Ще і ще.
До речі, ми біля поруч біля самого
Що-що?
Ми поруч біля СТР.
Ні.
Що таке Естерберт?
Моє рідне слово.
Поруч. Це ж дуже район, той, що ми їздили на
Я понял. Там прапор України.
Де?
Там був на дитячому майданчику. Так далі. Ще три пісні.
Ух ти, диви, який тут гарний цей для прогулянки. Сюди треба приїжджати на garage sale
Це ця. А це ця
и. Windermere North.
Білі роси, білі, білі. Білі роси, білі, білі роси.
Тепер два пісні.
О, garage sale, мабуть. О, це школа, це тут, де ми були.
Школа Junior High School. High School.
Це тут, де ми були.
Да.
Це школа.
<clears throat> Таке враження, що в Пакистані були, це з'їздили в Пакистан.
Школа це тут і молодша школа, і середня школа, і старша школа.
In 200 meters, turn left onto Windermere Boulevard.
Ти ляжеш, ти ляжеш, ти ляжеш,
Жовто-блакитна школа.
ти ляжеш.
Ні, тут воно, цей район, він різний.